Під час Другої світової війни на невеликому острові Груйнард біля узбережжя Шотландії відбувалось щось, про що довгі роки ніхто не смів говорити. У 1942 році сюди прибула група британських військових вчених. Їхня мета – створити біологічну зброю з використанням сибірської виразки. План був жахливим. Заражені спорами лляні макухи мали скинути на пасовище в Німеччині. Корови б захворіли, а через м'ясо і люди. Це могло б знищити цілу країну без єдиного пострілу. На острові проводили експерименти, на територію випускали спори виразки, а поблизу розміщували овець. Після вибуху всі тварини загинули. Дослід визнали успішним. До кінця 1943 року виготовили 5 мільйонів заражених макух. Та, на щастя, їх ніколи не використали. Союзники перемогли іншим шляхом. Проте наслідки для острова були страшні. Груйнард став смертельно небезпечним. Жодна людина не могла там жити десятиліттями.